Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про закони. Закони, які існували в часи Ісуса Христа. Коли люди говорять взагалі про закони, стосовно взагалі в контексті Біблії, в контексті законів Божих, часто вони розуміють це однобоко і не до кінця, не глибоко. Справа в тому, що слово «закон» – це загальне слово. В Біблії є дуже багато різних законів. Як і в житті є дуже багато різних законів, і відношення до них повинно також бути відповідно їхньому змісту, їхньому розумінню. Давайте ми сьогодні більш детальніше поговоримо про це з нашими гостями, які в нас в студії. Це подружжя Куцій і також В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, найперше хочу вас запитати взагалі, як ви думаєте, от як розуміння слова «закон» може допомогти розуміти краще Біблію? Чи це має яке значення, чи це можна про це не говорити?
Ну, ми повинні розуміти, що слово «закон» – це певні правила. І так воно насправді є. Але для того, щоб ми краще могли зрозуміти, то ми повинні розуміти, що Біблія, вона класифікує оці правила в певні групи, тобто в певні, скажімо так, закони. І ось коли ми зрозуміємо, що є певна класифікація цих законів, і коли ми будемо відносити певне правило, певний закон до тої чи іншої групи, тоді ми будемо просто-напросто краще розуміти. Тому ми, наприклад, зустрічаємо, що є державні закони в Біблії, тому що євреї були як держава, були римські закони, це також певні державні, <clears throat> другої держави, були церемоніальні закони, які були пов'язані із служінням святилища.
Це якби другої держави. При храмі.
Так, були санітарні закони, які показували, як, скажімо так, жити в суспільстві і правила гігієни дотримуватись.
Жити суспільство.
І як кульмінація це був моральний закон у народі Божому, який був основним принципом.
Напевно, з нього витікало все фактично.
І все це витікало. І можна ще багато таких підпунктів знайти оцих законів. І тому, коли ми будемо розуміти, який закон до якого підпункту належить, тоді ми будемо правильно розуміти і розставляти все правильно на свої місця.
Я ще хочу просто звернути увагу на те, ну просто на людський фактор.
Скажімо, в кожній сім'ї є певні свої закони, які дотримується ця сім'я. І вони знають, якщо жити по цих законах сімейних, у них буде порядок, в них буде чистота і так далі. Так само Божі закони – це є теж той порядок, ті правила, які просто регулюють різні сфери життя, про які ми щойно говорили,
Відносини.
Так.
відносини. Так.
Дякую. Ну, давайте ми повернемося вже до життя, до того часу, коли прийшов Христос на землю. Які закони діяли в суспільстві, в яке прийшов Христос, в юдейському суспільстві?
Ну, в першу чергу, скажімо так, Юдея тоді була під владою Риму. І тому верховним законом був римський закон. І тому всі жителі повинні були в першу чергу, як пріоритетне право, надавати цьому державному закону.
Державний.
І навіть ми бачимо, що коли Марія була вагітною, вона повинна була ось-ось народити, виходить указ Августа про перепис. І тому, незважаючи на те, що вона знаходиться в такому непростому стані, що вона повинна ось-ось родити дитину, тим не менше вона з Йосипом із Назарету у Віфлеєм, а це десь більше як 120 кілометрів на ослику,
А чому так їй треба було переміщатися з одного міста в інше?
тому що потрібно було записатися, як говорить Біблія, звідки хто походить. І сказано, і пішов Йосип із Галілеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Тобто він, його коріння звідтіля, родовід, і тому він повинен був прийти туди і підтвердити це.
Для перепису населення, щоб підтвердити, що це дійсно жива людина, яка є, її мають записати.
Так.
Ну, а от ми бачимо, що Йосип і Марія були послушні цим законам римським.
Так.
Ну, а от коли Христос був на землі, він якось враховував ці закони римські, чи він не вважав їх за дійсні, тільки суто Божим законом підкорявся? Як ви бачите з Євангелій?
Святе Письмо нам говорить про те, що Господь ніколи не вчив, щоб люди не підкорялися якимсь державним властям і цим законам. І коли його хотіли зловити якраз на тому, щоб він міг підбурити людей до бунту, до якогось непослуху, то, взявши динарій, Господь каже, що зображено на ньому? Говорить, там кесар зображений. Тому він говорить, треба віддавати кесарю кесарю, а Богу Боже. Тобто він якби вчив, що те, що належить Господу, треба віддавати тільки Богу. Шану, честь, поклоніння, любов. А те, що повинні віддавати послуг властям державним, треба це робити. І Біблія ніде, ні в якому тексті ми не можемо знайти, щоб підбурювала людей, і сам Господь це так не вчив, до бунту, до якогось протистояння.
Тому що ми повинні розуміти, яка би не була держава, вона ставить певні правила. Вони можуть дещо відрізнятися там держави від держави, але ці правила в більшості випадків, звичайно, вони призначені для того, щоб зберігати певний порядок, щоб не було хаосу у суспільстві, і це правильно. Звичайно, що коли державні закони суперечать Божим законам, тут уже інше питання. Але я думаю, що ми ще до цього питання повернемось. Тобто ті закони, які не суперечать Божим законам і які є в державі, вони повинні бути також обов'язковими для нашого виконання, тому що це буде тільки давати порядок у суспільстві.
Ну, а от як нам це допомагає розуміти деякі місця Біблії? Тобто, чи розуміння цих законів римських, законів, які діяли в той час у суспільстві єврейському, чи допомагає воно нам розуміти якісь епізоди біблійні? І якщо так, то як? Ну, наприклад, смерть Ісуса Христа. От, наприклад, чому, наприклад, його не побили камінням, да, а розп'яли його на хресті?
Так, тому що
Наприклад, ув'язнення Павла, ну, для прикладу,
Так, культура того часу, вона дійсно, ну ми коли знаємо те, що було в той час, коли жив Господь, нам допомагає це розуміти деякі речі, тому що старий заповіт, ну, наприклад, те, що дійсно, те, що ви сказали, наголошуючи, що сталося з Ісусом, було багато неправдивих свідчень і свідків, які говорили про те, що він, ну, не вчить правді і його треба побити камнями. Але чітко, ясно було відомо, що римська влада забороняла побивати камнями кого-небудь.
виносити смертний вирок юдейському
Так, людині, да,
так,
керівництву.
керівництво юдейське, вони не могли робити. Вони могли робити, приймати певні рішення в межах свого богопоклоніння, своєї релігії. Але віднімати життя не могли без римської влади.
Вони мали це все утверджувати в
У кесаря, так.
кесаря, тобто
представника кесаря, та?
Через суд.
Одобрення в нього повинні знайти.
державне
Через суд, через діючу владу це зробити.
Через суд.
і фактично у євреїв не було такого поняття, як розп'яття. Це смертна кара, це була принесена римлянами.
Це римське? Так.
Угу.
І тому ми бачимо, що римляни виконували оцю смертну кару, і тому Христос помер на Голгофі. Так,
Да, і звідси ми побачимо, що витікає вже, чому так вони наголошували, що Христос себе за царя видає, а значить він претендує на місце
Так.
кесаря,
кесаря.
Щоб засудити, треба були аргументи, факти.
отак. І тому, ну, це були просто такі принципи.
Але тим не менше вони використали такий фактор, як принцип свідків.
Угу.
Як в старозавітні часи суд мав вирішувати на основі свідків, які бачили, так і в новозавітні ми бачимо за життя Ісуса Христа. І навіть в преторії, коли Христа судили, написано, що знайшлося дуже багато неправдивих свідків. І на основі цих фактів засудили, винесли вирок Ісусу Христу.
Так, дякую.
Цікаво, старий заповіт говорить, що повинно бути не менш двох свідків, які могли б чітко сказати провину цієї людини, щоб засудити на смерть.
Так, дякую. А от давайте ми з вами подивимося, це перше ми зрозуміли, римський закон. А от які ще закони вже в самому юдейському суспільстві діяли? Згідно з звідки вони витікали, ці закони, і як вони діяли?
Ну, ми повинні розуміти, що <clears throat> Юдея – це була і держава.
Угу.
І тому Бог дав не тільки моральні закони, але й дав закони, якими повинні були регулюватися і суспільство, відносини в суспільстві.
Відносини.
І тому, наприклад, коли ми читаємо книгу «Повторення закону», там дуже багато таких є факторів. Наприклад, в 17 розділі є сказано, що коли, <clears throat> я своїми словами передам, тому що тут текст великий, що коли, наприклад, знайдеться людина, яка буде закликати інших відступити від правдивого Бога і піти поклонятися ідолам, то ти, якщо ти таке почуєш, ти маєш обов'язок прийти і сказати це у відповідний керівний орган.
Угу.
І якщо це діло буде досліджено, і воно визнається, що це так, що ця людина закликала відступити від Бога і служити ідолам, то таку людину потрібно було осудити і закидати камінням. Фактично ми бачимо тут юридичний принцип. Тобто <clears throat> ти повинен був бути свідком, не замовчувати ту інформацію, яку ти почув.
Тобто людина не повинна бути байдужа стосовно служіння Богу і ідолам, так?
Так. Тому що це просто приводило до розладу в державі, до хаосу і відступлення від Бога. Тому ці принципи, вони повинні були чітко зберігатися.
Дякую. Ще, можливо, якісь були.
Коли ми бачимо юдейську систему, ну, по-перше, треба сказати, що в той час в юдеї було багато класів, і були садукеї, були фарисеї, і вони також мали певні свої вчення, і ми бачимо, що равини були, які також певні робили, якби встановлювали певні, втворювали закони, і ці своди законів, вони якимсь чином вони поясняли ту систему, яка була в той час.
Ну, я думаю, що ми до законів равні ще повернемося. Мене цікавить саме цивільні закони, вірніше, цивільні закони.
Держава.
І от ми було названо на рахунок відступлення, а от ще, можливо,
Так. Була,
Можна ще, дивіться, от дуже часто люди використовують цей закон око за око, зуб за зуб.
Матвія.
І вважають, от в старому заповіті це було дуже жорстоко. Але коли ми подивимося з іншої позиції, то фактично цей закон обмежував помсту.
Угу.
Тобто ти не повинен був мститися людині більше за ту шкоду, яку ти отримав.
Ні, ти взагалі не повинен був мститися людині.
Ну так, але я маю на увазі, що покарання не повинно було бути більшим.
Тому що був спеціальний... Так.
Тобто фактично ми бачимо державний закон, який обмежував помсту один одному. Це також державний закон. І так само і сьогодні в нас в державі є той самий закон, який забороняє мститися тому, хто тебе образив. Є відповідні органи.
якщо доповнити цю думку, то дійсно в іудейській державі, в суспільстві була система церемоніальна, в якій приносилися жертви, і конкретно книга Левіт говорить за те, що приносила жертва за гріх, жертва цілопалення, і таким чином ці жертви, вони також відображали вірування людей того часу, юдейської нації.
Так, дякую.
І ці, ну, наприклад, жертва цілопалення, вона показувала, що все життя повинно бути посвячене Богу. І якраз цей закон, він був для іудеїв важливим і для того, щоб вони могли зберігати віру в живого Бога і будувати з ним відносини.
Угу. Дякую. Тобто ми вже побачили, що діяли цивільні закони, діяли церемоніальні закони, так?
Церемоніальні закони, так.
Ну, прошу.
Ну, всі церемоніальні закони, вони пов'язані із служінням у храмі. Спочатку у святилищі, потім у храмі.
Угу.
Вони фактично, як уже було підмічено, вирішували проблему як гріха, так і проблему віри і прославлення Бога. І всі закони, які там відбувалися, всі жертви, які відбувалися у святилищі, вони вказували на Ісуса Христа, і вони давали право людині будь-якого соціального прошарку, чи багаті, чи бідні, чи навіть жінка могла принести хлібну жертву. Тобто кожна людина мала право на спасіння.
Ну так, мала право і фактично було зобов'язано принести жертву,
Так.
Так, так.
так чи ні?
Так.
Тобто,
Тому що фактично оце церемоніальне служіння і обов'язок кожної людини було приймати в цьому участь. Тобто своєю дією ти показував свою віру в Бога. І Бог цим показував той механізм прощення, як Бог вирішує проблему гріха. І тому було декілька видів, 5 типів жертвоприношення, і люди прекрасно розуміли, знали це. І <clears throat> якраз при смерті Ісуса Христа оця система, вона була ліквідована, тому що вона перестала мати зміст,
Знайшла виконання в ньому, не
а от
тому що...
скільки ліквідовано.
якраз я хотів про це запитати. От, наприклад, ми бачимо церемоніальні закони і бачимо юридичні, ці закони або цивільні, як ми їх називаємо. Вони, так я зрозумів з ваших слів, що вони мали певні свої обмеження, до якого часу вони діяли.
Так.
От юридичні, до якого часу діяли от цивільні юридичні закони?
Ну вони і сьогодні діють.
Ні, що стосується самого суспільства.
Вони, самого суспільства юридичні закони перестають діяти тоді, коли втрачає держава свій статус.
Угу.
Нема держави, нема законів.
Коли міняється влада, теж
Угу.
Коли...
змінюються певні закони.
Так. А церемоніальний закон, він втратив свій зміст при смерті Ісуса Христа, тому що всі ці прообрази, вони
Тому що він здійснився в Ісусі Христі.
Виконання.
здійснилися в Ісусі Христі. Тому нам зараз немає змісту приносити жертви, тому що Христос істинна жертва.
Угу.
І достатньо цієї жертви один раз.
Тому якраз і апостол Павло виступає, що і говорить про відміну закону, але не всіх законів, а саме цієї групи законів, які стосуються церемоніального служіння, яке здійснювалося в храмі.
Хотілося б доповнити, сказати, що не скільки він за відміну говорить, апостол Павло використовує ці образи, показуючи, що дійсно вся церемоніальна система була побудована на прообразу, все указувало на Ісуса Христа, всі ті предмети, і сам священик – це прообраз Ісуса Христа.
Яке... Ну, прошу.
І тому Павло, використовуючи в своїх післаннях якраз оцей принцип святилища, показує, що воно було поставлено до часу виправлення, а коли це прийшло, коли Господь приніс себе на Голгофі в жертву, то все це виконалося в ньому. Це як той день, коли ми чекаємо. Ми його чекаємо, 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 він має прийти. Коли він прийшов, все, відбулося то свято чи та подія.
Да, дякую. Дякую.
Значить, ми зрозуміли, що дійсно ці закони мали свій термін, не діяли якогось часу. Дуже дякую вам. Будьте з нами, ми повернемося через кілька секундочок у студію до цієї теми. Хочу запитати вас наступне. От крім законів Римської імперії, також законів цивільних і церемоніальних, які ще закони діяли в цей час в юдейському суспільстві, коли Христос прийшов у нього?
Дуже популярним і велику силу мали закони самих же ж вчителів, равинів, які на основі Біблії вони <clears throat> викристалізували 613 законів із Мойсеєвого закону. І ось тепер вони почали коментувати, як правильно виконати той чи інший закон із цих 613 для того, щоб бути угодним Богові. Тому фактично на закон Мойсея було ще таке нашарування пояснень, трактувань самих вчителів.
Коментар.
Тобто ви хочете сказати, що закони равинів – це фактично були закони, які пояснювали закон Мойсея, так? І не відрізнялись від нього?
Так, Христос їх називав, каже, це передання були.
Чи відрізнялися? Ага.
Передання, тобто те, що пояснювали біблійні вчителі, так іншими словами.
Вони відрізнялися від закону Мойсея чи ніяк не відрізнялися? Вони такі були самі по цінності, як закон Мойсея, чи якось відрізнялися?
Вони частково, можливо, там були якісь істини, які краще пояснювали 10 заповідей, скажімо так просто. Але в більшості випадків ці закони, вони не те, що суперечили, вони відводили від істинності. І тому Христос дуже часто, коли Він звертався до учнів, говорив: а ви чули, що там сказано так-то і так-то? А я вам кажу, робіть по-іншому. І він не тільки говорив, він і реально так жив, тому що він відкривав справжній той закон, який він встановив.
Хотів доповнити, що бажання коментувати закон Божий даним через Мойсея, тому що це Господь все-таки дає, і це факт, це слабке відображення або бажання людини щось прокоментувати, пропустивши через себе. Тому ці закони не були совершенними, на відміну від тих законів Мойсеєвих, які ми знаходимо в Святому Письмі. Тому люди, як вони розуміли, яким чином культурна сторона відображалася, якесь бачення, досвід і так далі, вони це вкладали в коментар. Тому це не було та істина, яку ми знаходимося в тому письмі. Вони відрізнялися від Святого Письма.
Як ми вже говорили, багато в цих коментарях було і корисного, і людям пояснювалось. Але, на превеликий жаль, там ще і вкраплювалися такі людські бачення. І, зокрема, ми читаємо на гірній проповіді, коли Христос каже: ви чули, що сказано, люби ближнього і ненавидь ворога.
Такого взагалі і близько не сказано в Біблії. Це вже було тлумачення самих людей, які просто-напросто мали таке бачення, що от ми вища нація, ми своїх любимо, а інші це є наші вороги. І тому якраз Христос виступав проти таких законів, які суперечили біблійним. І часто от люди якраз звинувачують, от Христос відмінив ті чи інші закони.
Тлумачень таких.
Христос не відмінив закони. Христос просто відмінив ті тлумачення, які були у той час.
На той час.
Ну, а от ви можете привести якісь реальні приклади з Біблії, де це явно видно, коли Христос, спілкуючись з равінами, от він і як це може допомогти нам розуміти біблійний текст?
Дуже цікавий яскравий приклад, як Христос зцілив сліпонародженого. Він записаний в Євангелії від Івана, цілий 9 розділ.
Угу.
І фактично він описує ситуацію, коли прийшов до Христа людина, і Христос, зробивши грязиво, намастив йому на очі, і той зцілився. І цікаво, як в другому вірші записано: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Тобто, фактично люди розуміли, що одна із цих заповідей равинів говорить про те, що якщо людина хвора, значить хтось згрішив, значить це є покарання.
Угу.
Це є один із тих нашарувань, про які ми щойно говорили.
Він був правильний чи ні?
Та неправильно.
Звісно, ні.
Христос далі в третьому розділі, в третьому вірші пояснює, каже, не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі виявились на ньому. Тобто він дає відповідь на це правило.
Ну, але звідки равіни взяли таке правило, що от хто згрішив, той страдає.
Ну, в якійсь мірі підстава є для цього, розумієте?
Угу.
Тому що наслідком гріховного життя якраз і є те, що
Може бути хвороба,
Хвороба.
людина хворіє.
але не завжди.
Угу. Значить, ми бачимо, що равінські закони, вони були не настільки, скажімо так, всеоб'ємлючі, та, або випливали з того, що люди до кінця не розуміли істину, та?
Так. Вони брали частково.
Так, так.
Так само ми можемо привести ще приклад, коли Христос зціляє людину в суботу на водянку.
Частково, та.
І тут всі обурились, як це так? І Христос каже, якщо віл впаде в суботу, то ви підете і витягнете, а людину?
Угу.
Тобто тут показано ось така егоїстична натура людей.
Угу.
Якщо це зв'язано з фінансовим, значить можна.
То порушити можна.
А якщо це людина, я з цього
З допомогою,
Стосується ближнього мого.
нічого не буду мати, то не можна.
милосердям.
І тому якраз Христос і показував суть, що дуже багато є егоїзму у цих людських поясненнях і коментарях.
А хочу вас запитати, от однобоке бачення, от принцип сам, це витікає з однобокого бачення.
Так. Так.
Він на сьогоднішній день, воно дійсне, однобоке бачення, до чого воно сьогодні приводить?
Ну, дійсно, це є. Це людина себе уявляє так щось, і вона таким чином вчить і інших, і робить вчинки згідно того свого бачення, якої.
Ви можете привести приклад конкретний, наприклад?
Навіть можна сказати, такі однобокі бачення, вони приводять до екстремізму, Навіть до знищення, до фашизму і так далі. Тому що коли людина говорить, моя нація вища від інших, значить ми кращі, а інших просто-напросто потрібно ліквідовувати.
Угу.
І ми маємо гіркі наслідки в історії.
Ні, ну це таке загальне, я маю на
Так.
Якщо взяти на основі Біблії, може бути однобоке бачення, що ми спасаємося тільки вірою, а діл нам не потрібно.
біблійне. Угу. Угу.
Або навпаки, ми можемо спасатися
Навпаки.
Тільки ділами.
тільки добрими ділами.
Ділами.
Ділами, так.
Це фактично є
А фактично воно і одне, і друге. Ми віруємо, і з віри
Воно повинно бути пов'язано.
так,
витікають діла наші.
Або ще, наприклад, приклад, ну, говорять люди так в суспільстві, от там захворіла людина, ну це тебе Господь наказує за те, що там ти грішив чи щось інше робив, те, що ми зараз говорили.
Так. Ну, це ми бачили, так.
І зачасту це сьогодні діє. Так, люди говорять, що це точно людина згрішила, бо інакше вона не захворіла.
Або, наприклад, говорять про нове небо і нову землю. Пригадують, та? Кажуть, одні кажуть, що царство Боже на землі буде, другі кажуть, на небі буде. А фактично говориться, що спочатку народ
Так.
На небі,
спасенний піде на небо на тисячі
піде
а потім на землю.
Потім,
років, потім повернеться і буде на землі. Та? Тобто ми бачимо, що фактично проблема в тому, що люди якось однобоко бачать. Якщо б зібрати всі ці думки разом, тоді видно всю істину. Так?
так.
повністю картину.
Так.
Повертаючись до 9 розділу, ще хотілося б сказати також про цю думку розвивати. Бачите, і коментар був на всі заповіді, і в частності на суботній день. Коментували, що можна зробити в суботу, чого не можна робити, і чи там віл впав в яму, чи інше. І якраз ця історія говорить про те, що ця людина, яка була сліпонароджена, була зцілена в суботній день. І равини обурилися, що Господь зробив це в суботній день. Тому що коментували, що не можна цього робити якраз. Хоча Святе Письмо ніде не говорить про діла милосердя, які ми можемо являти в суботній день.
Ну, дякую. У нас ще є один закон, який нам потрібно розглянути, який діяв в той час. І мені здається, що саме основний закон. Який це був закон?
Це був закон 10 заповідей,
Моральний
Так.
і навіть ось Бог відзначив його особливим чином, тому що він був написаний на камені, Божим перстом.
Угу.
І всі, і в часи Ісуса Христа розуміли, що цей закон має особливий статус. Він стоїть вище від усіх інших.
Чому він має особливий статус? Чим він саме цінний такий, що він стоїть вище всіх?
Ну, по-перше, це небесна конституція, це принципи Божого правління, з якого витікають всі інші закони, які доповнюють зрозуміти якісь відтінки життя, практичного християнського життя. І, по-друге, хотілося б сказати, що це відображення, ну, Божого характера, Божої суті, тому
характеру.
Угу.
це зеркало його характера, тому це є закон, свод законів, який йде найвище. І Святе Письмо говорить, що це скрижалі відкриття, откровення Божого. Господь дав откровення людству про те, який він є насправді.
Ну, а чим відрізнявся від інших законів? Що от...
Навіть, скажімо, Бог сам відрізнив, як ми вже сказали, ті закони були написані на пергаменті, а цей був на камені.
Угу.
Так.
Угу.
10 заповідей були поміщені в центрі, в ковчезі, а церемоніальний закон,
Закон Мойсея.
Біля.
він був біля ковчегу. Тобто, фактично, Бог цим показав, писали люди, а це було самою Божою рукою написано.
То писав Мойсей, сам Господь, так.
Тому Бог вже відзначив і показав, що цей закон є особливим.
Єдине, що Господь дійсно зробив на землі, своїм перстом написав цей закон, це також унікальне свідчення на всі віка про те, що це унікальне щось откровення від Господа, не просто щось, якийсь закон.
І ми повинні розуміти, що фактично 10 заповідей є як основа. Або навіть якщо більше візьмемо, є два принципи – любити Бога і любити ближнього.
Ну, перед тим ще є принцип любов.
Ну так, ми кажемо,
Так, любов.
Любов до Бога і до ближнього, так.
і от якраз 10 заповідей були написані на двох скрижалях. Тобто розшифровка, як любити Бога, перші 4 заповіді, і як любити ближнього, наступні 6 заповідей. А потім уже Мойсеїв закон розшифровував оці 10 заповідей. Тому ми повинні розуміти, що інші закони, які Бог давав, вони випливали із цих 10 заповідей.
Ну, а термін дії цього закону, якщо, наприклад, церемоніальний, ми говорили, мав свій термін, юридичний мав свій термін, наприклад, закони фарисеїв мали також...
То цей закон не має обмежень.
Цей закон вічний, тому що початок цього, навіть не можна сказати початок, існування цього закону існує на небі, і це є Конституція небесна. Але вона там прописана, можна так сказати, на рівні відсутності гріха.
Ну, ви можете привести якісь хоч статті з цього закону, щоб ми, люди, слухачі наші, глядачі, зрозуміли, про що ми говоримо?
Ну, перша заповідь – хай не буде в тебе інших богів, потім не роби собі ідолів, третя – не взивай надаремно імені Господа, четверта – пам'ятай день суботній, щоб святити, п'ята – шануй батька і матір, шоста – не вбий, сьома – не чини перелюбу, не кради, не свідчи фальшиво і не заздри.
Не кради.
Ось 10 заповідей, які, ну я коротенько так сказав.
Тобто, ну я зрозумів, та вони фактично, це принципи самі, і вони
Так, так,
Так.
не проходять. Якщо одну, наприклад, з них забрати, як ви думаєте?
То апостол Яків говорить, хто згрішив одному, той винен у всьому.
Все.
Угу.
так, тобто це...
Тобто не можна щось з них виділяти, забувати, а щось залишати, згідно з вченням нового заповіту, так?
Ну, є люди, я зустрічав, які кажуть, от мені оця заповідь не подобається. Наприклад, один чоловік сказав, мені сьома заповідь не подобається. Я б її ніколи не включав у 10 заповідей. Але це думка людини.
Угу.
Але Бог оглядає все в комплексі, тому фактично 10 заповідей вони охоплюють всі сфери нашого життя.
Тобто для того, щоб правильно розуміти новий заповіт, також враховувати потрібно і цей закон.
І ми повинні
Звичайно, тому що це стояло в основі. І ніде ми не зустрічаємо, що Христос сказав, що ці 10 заповідей, вони відмінені. Навпаки, багатому юнакові Він сказав, каже, <clears throat> якщо хочеш мати життя вічне, як він запитав, каже, виконай ці заповіді.
виконуй заповіді.
А той каже, які саме? А Ісус відказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй,
Тобто приводить принципи.
Так.
шануй батька і матір і люби свого ближнього, як самого себе. Він перечислив заповіді із другої скрижалі. Тобто Христос показав, що ці закони не відміняються, вони далі є фундаментом нашого християнського життя.
Дуже вам дякую, дуже дякую, час наш.
Христос показав, що закони – це любов. І фактично я хочу підкреслити останній вірш Із Євангелія, з послання апостола Павла до Римлян: «Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону».
Так. Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаві думки. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно в часи Христа діяло багато різних законів, але всі вони були дочасними. Лише один закон, який діяв тоді, залишається і до нас сьогодні дійсним. Закон 10 заповідей Божих, закон принципів любові до Бога і до ближнього. Нехай Бог допоможе нам це зрозуміти. До зустрічі!